У нас була ідея, яка, на превеликий жаль, до сьогоднішнього дня не зреалізована. Це радикальна зміна податкового кодексу, введення семи податків замість ста з чимось там при сьогоднішній, це податки, обов'язкових платежів і всього іншого. Сьогодні в Україні існує двадцять два обов'язкових платежі, а точніше двадцять два класичних податки, які сплачують українські суб'єкти підприємницької діяльності. Уряд пропонує з двадцяти двох податків зробити тільки дев'ять. Ми вдвічі скоротили кількість податків. Було двадцять два, стало одинадцять. Частина податків була ліквідована, частина податків була об'єднана.
Шановний Арсеній Петрович, в вашому останньому відеозверненні на тему оподаткування ви знову проявили свої неймовірно унікальні здібності. І я, народний депутат України Сергій Рудик, готовий це продемонструвати. Говорячи про податкову систему нашої держави і про реформу податкової системи нашої держави, ви згадуєте чотири принципи, на яких вона базується чи мала би базуватися. Перший принцип – це справедливість. Другий – це рівність. Третій – це простота. І четвертий – це передбачуваність. Давайте розберемо, як на сьогодні ви працюєте як глава уряду з податковою системою і як насправді ваші цифри і факти, які ви сипете направо і наліво, реально відображені в житті українців. Отже, справедливість. Ви ввели податок на нерухомість. Об'єктом оподаткування виступає квартира або будинок рядового українця. Якщо у людини квартира до шістдесяти метрів, він не платить, відповідно двох відсотків від мінімальної заробітної плати. Якщо людина квартира має більше шістдесяти метрів, то платить. То саме з житловим будинком. До ста двадцяти метрів не платить, вище ста двадцяти платить. Я вам моделюю реальну ситуацію. Живе в місті Києві на вулиці Хрещатик такий собі громадянин Пупкін. У нього квартира складає п'ятдесят вісім квадратних метрів. Ринкова вартість цієї квартири близько ста п'ятдесяти до двохсот тисяч доларів. І живе собі громадянин Іванько на вулиці Мілославського на Троєщині. В квартирі в сімдесят квадратних метрів. Вартість цієї квартири за сьогоднішніми цінами не більше сімдесяти тисяч доларів. Але він платить два відсотки в київський бюджет. А громадянин Пупкін не платить. Це і є, по-вашому, справедливість? Чи візьмемо принцип, який ви застосовуєте, рівність? В Україні Є чотири загальновідомих податків, які найбільше впливають на наповнення державного бюджету. Це податок на прибуток підприємств, це податок на додану вартість, це податок з доходів фізичних осіб і так званий соціальний єдиний внесок. Розберемо принцип рівності, який ви пропонуєте зробити на прикладі Пе Де Ф О, податку на доходи фізичних осіб. На сьогоднішній день він складає п'ятнадцять відсотків для тих, хто отримує дохід до дванадцяти тисяч гривень, і сімнадцять відсотків для тих, хто отримує зарплату більшу. Ви ж пропонуєте об'єднати це і зробити для всіх рівне. Але не шляхом зменшення, наприклад, до п'ятнадцяти, а шляхом збільшення до двадцяти. Це і є, по-вашому, рівність? Думаю, що ні. Візьмемо принцип простоти, на про що ви наполягаєте в своїх виступах. В чому простота? В тому, що ви дивитесь людям в очі і брешете, як спочатку опозиційний політик, потім як діючий глава уряду. Ви продовжуєте це робити і далі? Я не буду голослівним. В тринадцятому році, будучи опозиційним політиком, ви сказали про те, що ви зробите все можливе для того, щоб в Україні було всього сім податків. В чотирнадцятому році ця цифра збільшилась до дев'яти, уже в статусі прем'єр-міністра України. В своєму відеозверненні ви сказали про те, що уряд досяг неймовірних успіхів і зменшив кількість податків шляхом їх укрупнення і скасування деяких до одинадцяти. Простота хуже воровства? Тоді да, я вас розумію. Простота, яка дозволить фіскальній службі відбирати майно у людей, які не сплачують чи неправильно, на вашу думку, сплачують податки. Я, як політик, не приймаю такої простоти і думаю, що український народ теж. Чи ви хочете проговорити ще раз про передбачуваність? двадцять восьмого грудня минулого року парламент проголосував за зміни до податкового кодексу. Я, до речі, за нього не голосував. І вже на цій осінній сесії уряд пропонує новий податковий кодекс, який ви пропонуєте Верховній Раді проголосувати. Тобто, двічі на рік ви пропонуєте зміни до основного закону, який регулює питання податків. Це і є передбачуваність для вас, Арсеній Петрович? Це профанація. Все, що ви зараз сказали, в реальному житті називається профанацією. Ви, до речі, постійно щось останнім часом заговорили про людей, про соціальні стандарти, про те, що треба підвищувати заробітні плати, пенсії. І вийшли з геніальною ініціативою, як скоротити отой єдиний соціальний внесок, про який я говорив раніше, до двадцяти відсотків. Він дійсно є бічом сьогоднішньої системи отримання заробітних плат. І в деяких випадках складає до п'ятдесяти відсотків. Ви пропонуєте його зменшити до двадцяти. І ваш же міністр фінансів Наталія Яресько публічно заявляє про те, що скорочення цього податку до двадцяти призведе до збільшення по пенсійному фонду боргу на сімдесят мільярдів гривень, який і без того на сьогоднішній день складає сто п'ятдесят мільярдів гривень. Сказати, до чого це призведе? Це призведе до того, що поставлена буде під загроза взагалі отримання пенсіонерам пенсії, тому що бюджет, ну, дефіцит пенсійного фонду в цифрі двісті двадцять п'ять, двісті двадцять мільярдів гривень ні до чого іншого призвести не може. Тим більше, що ваш уряд так і не розпочав процедуру впровадження накопичувальної системи страхування. І останнє, Арсеній Петрович, ви регулярно говорите останнім часом про публічність. І в цьому відеозверненні ви знов сказали про те, що тільки шляхом консенсусу, обговорення з всіма зацікавленими сторонами можна прийти до реформи податкової системи. Я би вам рекомендував почати з себе. Я можу теоретично почати вірити в щирість ваших намірів, якщо ви відкриєте доступ до коментарів на своєму YouTube-каналі. Що, до речі, зробив я, засновуючи його місяць тому. Тому що я, як публічний політик, ідучи на діалог з людьми, мушу отримувати коментарі від людей, навіть якщо вони будуть не дуже й добрі. А ви розумієте, що люди, доведені до зубожіння завдяки вашій політиці, сьогодні різне пишуть і в коментарях. Якщо ви хочете відкритись, відкрийтесь, спробуйте. Ну і що, традиційна моя порада вам, Арсеній Петрович. Простіше всього, замість того, щоб займатися маніпуляціями, пояснювати людям то, чого немає. Ну для чого ви говорите про вісімнадцятий рік? Я то розумію для чого. Бо ви розумієте, що якщо зараз цей бюджет пенсійного фонду почнеться з завтрашнього дня, з наступного року, ви не те, що не закінчите свою кар'єру на посаді прем'єра, вам треба буде кивати п'ятами з країни. І ви придумали до попередників, на яких постійно ссилалися в попередніх своїх виступах за півтора роки, нову категорію людей – наступники. Ви сьогоднішній день створюєте прецедент, коли всі гріхи будуть знов на собі тягти уряд, якого ще невідомо, коли будуть обирати українські люди. Шановні телеглядачі, я постійно даю інформаційний відпір спробам глави уряду і посадовцям різного ранку ввести вас в оману. Якщо ви бажаєте і далі аргументовано отримати відповідь, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте його в соціальних мережах. І у вас отримає, ви отримаєте більше інформації, і отже у вас буде більше можливості приймати виважені рішення щодо діяльності тих чи інших публічних осіб. Тільки так має формуватися сучасна українська публічна політика. Слава Україні!